чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. чотири вісім два. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, звідки на полиці супермаркетів потрапляє рис та інші крупи.
Ми випускаємо п'ятдесят кілограм за хвилину продукту.
Майже кожну секунду виходить пакетик.
Так.
Що таке справжній суперфуд?
Я бачу, що українці їдять рис, переважно це голубці або рисові каші.
Якісне зерно та не зовсім. В чому різниця?
Тут немає битих зернинок, а ось в цій банці присутні биті зернинки.
Угу. До речі, чи відомо вам, що гречка не є злаком? Це родич щавлю. Гречка здатна рости на дуже бідних ґрунтах і її майже не псують шкідники, тому часто її взагалі не обробляють хімією. Існує більше сорока тисяч сортів рису. І рис, до речі, продукт, який майже не псується. Його можна зберігати роками. З усіх продуктів на землі пшениця має найбільшу площу обробітку. А назва перлова крупа від слова перл, бо зерна схожі на перлинки. Кіноа – один з найменш алергенних і найбільш поживних культур у світі. НАСА офіційно рекомендує її для вирощування на космічних станціях. Чіа – це насіння шавлії, якою харчувалися майя та ацтеки. Слово «чія» означає «сила». Отакої. Підпишись. Знайомтесь, компанія Gala Foods. Лідер на ринку фасування бакалійної продукції в Україні. Дата заснування – дві тисячі п'ятнадцятий рік. Компанія має три власних бренди. Такі справи, Art Foods та PERE. Єдина компанія у круп'яній фасувальній галузі, що досягла міжнародного стандарту бі ар сі. Чим ви займаєтесь?
Компанія Gala Foods популяризує приготування різноманітних страв з українських круп, щоб люди бачили і цінували українські традиції приготування.
Ось тут до нас приходить сировина. Тут ми завантажуємо, розвантажуємо готову продукцію.
Ага.
Зазвичай це наша українська сировина, оскільки всі знають, що Україна – це аграрна країна, де, яка вирощує дуже багато круп різних.
Так, так.
І досить якісних.
Все правильно, і гречка, і крупа, і
Абсолютно всі крупи, які тільки є. І манка, і пшеничка.
крупа манна, Вінницький млинар.
Досить якісна крупа. Вона відповідає всім нашим вимогам, а в нас вимоги досить високі.
Скільки сировини ви приймаєте там в день, наприклад?
В день? В середньому це шістдесят тонн, плюс-мінус.
Да?
Може бути і більше в день, так.
В день.
В місяць це від шістсот тонн до вісімсот тонн сировини ми переробляємо.
Як я потрапив до України, після здобуття середньої освіти в Індії, mm-hmm. я був в пошуках навчання за кордоном. І мені випала така можливість навчатись С С С Р. Так цікаво, і мені теж було дуже цікаво.
<laughs> Так цікаво.
С С С Р. Три роки навчався в Ташкенті, перевів Київський інститут цивільної авіації. І от починається мій життєвий шлях, моє життя в Україні.
Приходить машина з сировиною, повідомляється про це лаборанта. Паралельно перевіряється документ, яка сировина прийшла, яка її кількість, а також сертифікати якості. Після того, як з документами все добре, спускається лаборант і робить візуальний огляд, тобто контроль на цілісність машини, на чистоту машини, щоб там не було ніяких сторонніх запахів.
Угу.
Далі звертає увагу на сировину, в якому вона стані, тобто на цілісність мішків і чи немає забруднених мішків.
Так.
Якщо все добре з цим, береться такий металевий щуп і вибірково з декількох мішків набирається сировина. Після цього лаборант піднімається до себе в лабораторію і далі вже перевіряє.
Будь-яку сировину ми перевіряємо на зараженість шкідниками. Це може бути міль, це личинки молі. Ну, в рисі рисовий довгоносик. Перевірили на зар-, на зараженість, і тоді ми робимо вологість гречки. Це дуже важливий показник, це показник безпеки гречки, тому що гречка фасується у петбанку і фасується у поліетиленову плівку.
І що буде, якщо вона волога? Ну, і що?
Якщо більше допустимих норм, може зацвісти.
Без вхідного контролю нічого далі не повинно відбуватися.
Чому навіть на склад воно не заїжджає?
Це правильно, так, так і має бути, бо може бути заражений склад, якщо продукція заражена, або продукція має якісь там живі організми, і трапляючи на наш склад, буде зараження нашого приміщення.
Угу.
Тому спочатку треба перевірити, якщо щось не влаштує, то тоді цю партію ми маємо постачальнику надати е, назад.
Угу.
Департамент е, якості е, підприємства Gala Foods, в ньому є лаборант, яка не порядкується навіть власнику компанії.
Правда?
Вона, вона має прозоро виявити всі недоліки, якщо вони такові є. Інколи дзвонять до мене і кажуть, що у вас там дуже страшна лаборантка. І вона звертає нашу машину. Ну, я не маю втручатись в цей процес, і ніхто не має втручатись в цей процес. Вона має виявити, як, які проблеми там є. Бо це якість і це святе.
Є вимоги Д С Т У, і вони допускають деякий відсоток там битих зерен чи деякий невеличкий відсоток смітної домішки. Але ми в нашій компанії цього не допускаємо. За нашими технічними умовами ми максимально дотримуємося відсутності будь-яких смітних домішок чи відсоток битих зерен. І для цього в нас ще є додаткове обладнання, яке доочищає всю сировину за необхідності.
Ух ти. Чому ви вирішили залишитись в Україні? Ви приїхали навчатись, але ви навчились і залишились тут.
Паралельно з моєю освітою я отримав дуже великий досвід спілкування з індійськими підприємцями. Всі шукали, як тепер постачати продукцію українського виробництва Індію, а також індійські продукції купляти. Бо в Радянському Союзі все відбувалося централізовано.
Угу, угу.
Всі зв'язки зникли. І посольство Індії мало дуже гарні відносини з мною. В дев'яносто восьмому році я відкривав свою першу українську компанію в Україні Indrayani Overseas. У дві тисячі п'ятнадцятому році для розширення е, нашого, наших продаж відкривали мою другу е, компанію Gala Foods. Це я зробив в честь моєї дружини Галини.
Да? О, то ваша дружина українка.
Моя дружина українка, чарівна киянка. В дев'яносто восьмому році я одружився е, і продовжував свій шлях в Україні.
Після того, як лабораторія дала добро на підняття сировини на склад сировини, вона потрапляє сюди.
Угу.
От якраз тут відбувається доочистка сировини і розділення сировини на різні фракції. От, наприклад, ось сюди попадає е, сама легка фракція або мучка, скажімо так.
Ага, ага.
Якщо це гречка, то це сюди йдуть такі лусочки відділяються. Ось тут більш, більш дрібніша фракція, але вона вже чиста. А ось тут сама якісна сировина, повністю очищена і такої відповідної фракції, яка нам треба для цієї сировини виходить.
Воно працює за допомогою стиснутого повітря, а також вібрацій. А ще тут встановлені сита з різними дирочками, скажімо так.
Ага, ага.
І воно проходить оцю очистку. Тобто спочатку попадає на одну, на одне сито з однією фракцією, далі на інше. І таким чином воно розподіляється по оцим різним отворам і попадає далі в мішки. В середньому в час ми можемо провіяти тонну сировини. За вісім годин робочого часу це може бути вісім тонн сировини перевіяно.
Але переробляєте ви сорок тонн в день, то воно у вас декілька таких.
Так, у нас є ще такі два петкуси, які встановлені в іншому приміщенні.
Покупець має бути стовідсотково впевнений, що він купляє безпечну продукцію для здоров'я. В ньому не може бути якесь каміння, він не може бути якась пилюка, він має бути стовідсотково очищений, чистий продукт. Люди не люблять платити задарма. Якщо вони платять, то це має бути продукт, який вони заслуговують купувати.
А тут у нас знаходиться склад зберігання пакувальних матеріалів. Виготовляємо всі пакувальні матеріали у наших українських виробників.
Оце все... Ого!
Так, так.
Оце все made in Ukraine.
Все made in Ukraine, все українські виробники, за виключенням тільки однієї плівки. На жаль, ми не можемо знайти виробника, який би міг виготовляти якісну перфоровану плівку для отаких маленьких порційних пакетиків. Ось так виглядає ця плівка. Вона перфорована, тут є маленькі отвори для того, щоб коли вариться ця каша, водичка потрапляла всередину і вона розварювалася, ця каша.
Це не українська плівка.
Це не українська, це Чехія.
Такої в Україні нема.
Є виробники такої плівки, і ми навіть закупали в них цю плівку, але, на жаль, вона неякісна.
Ого, цікаво.
Ми не змогли знайти от такого якісного постачальника плівки, як от всіх оцих інших видів продукції.
Цікаво. По пакуванню ми також йдемо вперед, і наше пакування нічим не гірше європейського.
Да, нічим не гірше. Постійно йдуть інновації. Якщо в якомусь році ми не мали можливість якийсь е, окремий дизайн робити, то раптом з'являється можливість е, українському виробнику е, це замовляти.
Угу.
Ось тут у нас відділення засипки круп на пакувальні машини.
Ага.
У нас є п'ять пакувальних машин, відповідно п'ять бункерів, в які вантажник засипає крупу. Крупа, відповідно, повідомляє оператор з пакувальних машин в цеху, яка крупа на яку машину повинна засипатися, повідомляє вантажнику, відповідно до цієї інформації він засипає крупи.
Доволі швидко.
Так, звичайно.
За скільки тонна уходить?
п'ятдесят кілограм за хвилину. Ми за вісім годин таким чином можемо зафасувати двадцять-двадцять п'ять тонн продукції на одній машині. Замовлення від гуманітарної організації «Самаритяни». Ми займаємося також гуманітарними проектами. Це також ще в нас є інші гуманітарні проекти. Є Червоний Хрест, є «Самаритяни».
Прийшла повномасштабна війна. Оці соціальні відносини з працівниками, вони змінились у вас?
В державі війна, і крім заробітної плати і зберігання робочого місця, їм нічого не потрібно, бо всі допомагають фронту, військовим. І коли підприємство допомагає, допомагає військовим, коли підприємство робить багато соціальних, гуманітарних проєктів, то вони радіють за це, вони горді за своє підприємство. Окремі працівники, вони персонально не можуть багато що робити. Вони, крім заробітної плати і зберігання робочого місця, нічого від вас не хочуть під час війни. Але вони хочуть, щоб наша держава, в якому ми живемо, перемогла цю війну. Коли ви допомагаєте фронту, коли ви допомагаєте через гуманітарні проєкти постраждалим регіонам, людям, вони від цього дуже радіють, вони горді за підприємство, в якому вони працюють. Під час війни наші соціальні внески зросли, наші витрати теж зросли, але ми дуже раді, що ми робимо те, що ми маємо робити під час такого скрутного часу в Україні. Якщо не зараз, то коли допомагати Україну, українцям?
Угу. Якщо не ми, то хто?
Да.
Да?
А якщо не ми, то хто буде допомагати?
Я так розумію, що саме завдяки вам українці відкрили для себе якісний рис, пропарений рис, що він буває різний, що є культура споживання.
Проживаючи в Україні, я бачив, що українці їдять рис, переважно це голубці або рисові каші.
Так.
І я завжди мріяв привити цю культуру споживання рису. Рисів є дуже багато, басматі.
Угу.
Дуже цікавий рис з Таїланду або В'єтнаму, жасмін, червоний та чорний рис. Від Латинської Америки дикий рис, із Туніса, Марокко та Італії кускус. Згодом ми почали булгур та кускус теж імпортувати.
От там, де зараз ми загружали е, беги, це оця машина, звідки поступає продукт з того бега і бункера, який...
Тобто він там на другому поверсі.
Так, він там на другому поверсі, і зараз ця продукція, яка там засипається з бега, поступає на цю машину.
А що це за квітка така рухається красиво? Це що таке оці от десять одинадцять?
Це от такі воронки, за допомогою яких відбувається наважування продукту відповідно до її ваги. В програмі задається вага, ми можемо фасувати від трьохсот грам до півтора кілограма. Задається вага, і от потім кожна ця ячеєчка спрацьовує, відважуючи відповідну вагу для фасовки. Швидкість фасовки може бути до п'ятдесяти штук на хвилину. Зараз ми фасуємо кілограмову продукцію, тобто ми випускаємо п'ятдесят кілограм за хвилину продукції.
Так. п'ятдесят кілограм за хвилину. Тобто це майже кожну секунду виходить пакетик.
Так, так, так.
Вона сама зважує, сама розфасовує і запаковує. Повний автомат.
Так, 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 так. Нам залишається тільки зібрати продукцію в групові пакети.
Я іноземець, і коли починалась війна, мені було дуже багато пропозицій виїжджати з України. Але я залишився зі своєю сім'єю в Україні, бо я отримав освіту в Україні, організував свій бізнес в Україні, одружився. Мої дві доньки народились в Україні. Якщо такий скрутний час я е, виїжджав з України, який я показував приклад своїм працівникам, які є всі українці. Початку війни була дуже велика паніка. Люди передбачали, що буде дуже велика криза харчами в Україні. Коли ми реалізували свою продукцію під час початку війни, в цей час я відчував, що Україна не, не тільки країна, якою я організував бізнес, а це по-справжньому моя друга батьківщина.
На цій пакувальній машині ми фасуємо ось такі порційні пакетики по вісімдесят грам. Кожний оператор, пакувальниця кожна бере пакетики, ці по п'ять штучок, складає в коробочку, заклеює, потім його проять відкладається. До речі, їх дуже зручно використовувати. Це одна порція каші, тобто закипіла водичка, водичку вкинули, виймається з пакета і додається там все по, по смаку, хто що хоче. Дуже зручно. В середньому, оскільки пакетики зовсім маленькі, ми фасуємо від п'ятдесяти грам один пакетик до ста двадцяти п'яти грам один пакетик. За зміну виходить десь порядка шість-вісім тисяч готової продукції в штуках.
Ми фасуємо тридцять три видів е, круп, тридцять три видів, з них дванадцять – це українські крупи, споживачеві відкриті дуже багато різноманітних видів рису у світі.
тридцять три види круп.
І ось тут у нас відбувається завершальний етап, де наша продукція комплектується, завантажується вантажівки і відправляється майже в усі куточки України.
Ага. Скільки проходить часу от з моменту, коли ми розвантажували фуру, до моменту, коли ми завантажуємо фуру?
В принципі, ми можемо вранці розвантажити, а в- зафасувати цю продукцію і ввечері вже завантажити її і відправити до покупця.
Тобто реально менше суток від сировини до готової продукції.
Так, так, так. За необхідності навіть так.
Як на вашу думку, в чому сила України?
Україна – це велика країна з родючою землею і дуже багатьма ресурсами. Незламані, стійкі і працьовиті українці – це найцінніший капітал України. Я вважаю, що за тридцять три роки незалежності Україна, українці довели, що вони можуть радянську економіку перетворити в потужну економіку різних галузях промисловості. Я впевнений, що Україна буде зразком зростання, зразком стійкості, незламності і дуже класних людей, які люблять свою країну, розвивають свою країну. Сила України – це українці.
Це правда. Так і є. Дякую.
Дякуємо.